Незаконні протиправні дії на території природно-заповідного фонду, котрий знищується бездіяльністю та недбалістю посадових осіб міста Києва, корупція та явний непрофесіоналізм посадовців міста Києва. Прибуло до Шевченківського районного суду міста Києва на судове засідання. Що буде далі, побачимо пізніше. За декілька хвилин відбудеться судове засідання щодо вчинення протиправних дій Національною поліцією України, а саме незабезпечення вчасного та належного реєстрування та внесення до бази Є Р Д Р показів, зазначених у зверненні. На даний час ми чекаємо рішення суду. Отримали рішення Шевченківського районного суду, який задовільнив нашу скаргу. Це є для нас невеличка перемога, та ми рухаємось далі. Підписуйтесь на наші соцмережі та слідкуйте за нами далі.